Добрий вечір, друзі. Не думав знімати відео, але так вийшло, що думав, що нас то мене навіть, скажімо так, надіявся на це. Але сьогодні друзі мені перезвонили е, в сусідньому, ну там тридцять кілометрів від мене районі. Е, сталася така неприємність. Ну, для господарства мисливського і для мисливців це є лихо. Виявили шість туш кабанів. Експертиза підтвердила африканська чума. Перед тим Рівненська область, а перед Рівненською Вінницька. Ну, я тут спілкуюся з деякими хлопцями. Біда в тому, якщо воно вийшло в Рівному, і тепер в цьому господарстві сусідньому, колись там полювати їздив. Ну, тут так виходить, що я, воно мусило якою, якимось чином, певно, через наше перейти. У нас поки що тихо, але тихо то таке відносно. У нас є такі місця, що там просто ще поки що ніхто міг не побачити просто. Останній раз у нас в господарстві було замічено, виявлено африканську чуму у дев'ятнадцятому році. Приблизно, приблизно триста двадцять одиниць то в нашому господарстві. Там, де я їжджу, туди кабана. Ми ще фактично не відговтались від попереднього, від попередньої епідемії. Якраз почало так гарно все вже, ну, популяція почала збільшуватися. Ой, тут знов маєш. Будьте обережні, слідкуйте. Прикро просто таке чути. Багато людей роблять багато для того, щоб того звіра було більше. Щоб ми могли насолодитися тим, що ми його навіть побачимо. А тут капець. Шкода мені тих хлопців. Я їздив в те господарство колись полювати, там лісів дуже мало. Ну, такі проліски, скажімо, по пару кілометрів. Перева... Але там є, ну, то своя красота того краю. Там переважно такі болота з тростиною. Поодинокі дерева, такі курчисті, яке більше виросло, засихає. Ну, такий пейзаж. Е- І поля, де вище трошки, там поля, кормова база, козулі, зайці. Все стандартно.
Ну, кабана шкода. Я так надіявся, що нас то мине. І щось воно нас не минає. Добре, друзі, бережіть себе, будьте уважні. Якщо виявили, повідомляйте мисливське господарство, поліцію, місцеві органи, тому що, ну, тут е, яка суть, ну, не розумію трохи, то, наскільки знаю, там виявили тих кабанів, повідомили, приїхала експертиза, взяли туди-сюди від трьох до десяти кілометрів, е, як то вони говорять правильно, карантинна зона. <laughs> Про що вони говорять? Кабан сьогодні тут, завтра за двадцять кілометрів може бути. Він не є місцевий звір, та як козуля, що він тримається одного місця. Міграція в нього просто шалена. У тому і то вся біда, що та хвороба зато і так і може розповсюджуватись. Ну, але інакшого виходу немає. Якби в нас було так, як в Польщі, що там багато господарств, як би то смішно не виглядало. Багато господарств е, загороджені, просто загороджені, така сітка є спеціальна. Е, ну, не буду, не будемо про то. Добре, на все добре. Вибачайте, що так потурбував з такими новинами.